Друзі, всім привіт! Ми вже почали про навчання говорити, ну, напевно, пора йти далі. Знаєте, оцей нескінчений срач між теорією і практикою. Що ж важливіше і що краще. Я знаю, що багато хто думає оце: ми будемо хірачити, працювати, практикувати, все буде класно. Якщо ми ігноруємо теорію, то ми відмовляємось від безцінних знань тих, хто вже витратив роки на дослідження. Взагалі, навіщо йти таким довгим тернистим шляхом через практику і помилки, коли можна взяти вже готові інструменти собі в роботу? Звичайно, коли ми робимо практику, ми можемо дійти до схожих висновків, але це потребує певного часу і наснаги. І найбільший акселератор в цій всій історії – це якщо ми поєднаємо баланс між теорією і практикою, коли ми можемо взяти необхідні книжки, необхідні роботи різних авторів і впроваджувати їх вже в свою роботу. І це не про те, що ми більше теоретичною частиною займаємось і менше практикою. Це про своєрідний баланс, це про те, що ми робимо речі ефективно, коли вони взаємопов'язані. Тому бажаю всім знайти цей баланс між теорією і практикою і зростати як бур'ян після дощу. Ну а якщо у вас є якісь свої думки з цього приводу, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати.